Bună ziua! Вітаю вас, друзі, на 14-му уроці. Продовжимо нашу розмову про числівники, і сьогодні це десятки. Спочатку я їх прочитаю. 20 – 20, 30 – 30, 40 – 40, 50 – 50, 60 – 60, 70 – 70, 80 – 80, 90 – 90. А тепер давайте проаналізуємо, як утворюються десятки в румунській мові. Нам потрібно спочатку взяти необхідну кількість десятків 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 та додати слово зеч. А що це таке? Це множина слова 10, десяток, один десяток. Один десяток – це зече, а множина цього слова – зеч. Тобто, дослівно виходить так, що 20 – це 2 десятки, 30 – це 3 десятки і так далі. 90 – це 9 десятків. От логіка така. На що я хочу звернути увагу тут? Перше, це наголос. Наголос падає на слово «зеч», саме на цей склад. Це перше. І друге, на що я хотіла би звернути увагу, це числівник 60. Як ви можете побачити, корінь знову короткий, так як було і з числівником 16. Так? Тобто 6 – це шасе, але 60 – шайзеч. Корінь короткий. А от в числівнику 40 корінь повний. Тут нічого не змінюється, на відміну від числівника 14. Там, пам'ятаєте, у нас була коротка форма пай, 14, 16, 16. А з десятками у нас змінюється тільки 60. Так, добре, тут це все з нюансів. Тепер одиниці приєднуються до десятків за допомогою сполучника «ші». Тобто, дослівно виходить так, 21 – це 20 та 1.
57 – це 50 та 7 і так далі. Дуже важливо, що саме десятки та одиниці поєднуються сполучником «și». Не сотні, не тисячі, а от саме десятки та одиниці. Ми про це будемо ще говорити в наступних уроках, але це я прям хочу виділити, зробити такий наголос. Це такий важливий момент. І давайте подивимось. 21 – це 20 та 1. 21 або 21, в залежності від того, якого роду буде іменник. Якщо це іменник чоловічого або середнього роду, форма unu. Якщо жіночого – una. 22 – це 20 та 2. 22, якщо іменник чоловічого роду, або 22, якщо іменник жіночого або середнього роду. Тому що, я ще разок нагадаю, що середній рід, він себе поводить в однині як чоловічий, а в множині як жіночий. Значить, це стосується тих числівників, до складу яких входить 1 та 2. Всі інші числа будуть без змін. Тобто 23 – це 23, в незалежності від роду іменника, який буде далі стояти. 24 – 24, 25 – 25 і так далі. 29 – це було б 29. Те ж саме 30. 31 – 31 або 31. 32 – 32 або 32. 33 – 33, 34 – 34, 35 – 35 і так далі. Так, добре. І останній слайд. Тут, на жаль, не видно весь текст, тому що картинка тут стоїть. Та я прочитаю. Після числівників 20, від 20 до 100 включно, та після великих чисел, до складу яких вони входять, тобто від 120 до 200 включно, 220, 300 включно і так далі, перед іменником потрібно вжити прийменник «de». Коли ми говорили про числівники від 0 до 19, то прийменник там був не потрібен. А от починаючи від 20, тобто 21, 22, 33 і так далі, до 100 включно, ось там прийменник «de» потрібно вживати, якщо ми щось рахуємо, щось або когось. Давайте подивимось на приклади. Як сказати 20 років? 20 de ani. Ми не можемо сказати 20 ani. Так, ми вживаємо прийменник. 99 книжок. 99 de cărți. 41 жінка, 41 de femei. 41 хлопчик, 41 de băieți. І тут якраз добре можна побачити різницю, коли у нас іменник жіночого, а коли чоловічого роду, як змінюється форма одиниці. Так? Жінка – це жіночий рід, тому форма una. Хлопчик – це чоловічий рід, тому unu. Далі, 62 дитини. 62 de copii. Чому doi, а не două? Тому що в румунській мові слово «дитина» чоловічого роду. Тому doi. 62 слова. Слово в румунській мові середнього роду. Тому тут нам потрібна форма două. 62 de cuvinte. 78 учениць. 78 de eleve. Тобто всюди ми тут використовували, вживали прийменник «de». А якщо б, наприклад, ми сказали 19 років, тут прийменник вже не потрібен. Так, ми б сказали 19 ani.
Добре, це все. Давайте ще разочок подивимось на наші десятки, як вони виглядають. 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90. Ми додаємо слово zeci. В числівнику 60 короткий корінь. Далі одиниці приєднуються до десятків за допомогою сполучника «și», це дуже важливо. Числа, до складу яких входить 1 або 2, там треба поміркувати, яку форму використати, якщо далі буде йти іменник. Unu або una, doi або două. Всі інші числа будуть йти без змін, незалежно від роду іменника. Так, і після числівників від 20 до 100 включно та після великих чисел, до складу яких вони входять, перед іменником потрібно вжити прийменник «de». Так, добре. На сьогодні це все. Побачимось наступного уроку. Бажаю вам наполегливості та успіхів. La revedere!